Кожна жінка має знати, які існують тривожні стани, за яких обов'язково необхідно відвідати лікаря в жіночій консультації або терміново звернутися до пологового будинку. Під час вагітності на будь-якому терміні ви маєте надзвичайно уважно слідкувати за своїм станом здоров'я. Особливо звернути увагу треба, якщо відходять навколоплідні води, кровотеча в будь-якому обсязі, погане самопочуття, втрата свідомості, головокружіння, а також набряки. Також зверніть увагу на характеристику навколоплідних вод, які відходять. Якщо ви спостерігаєте кров'яністі домішки або ваші води зеленого кольору з неприємним запахом, це тривожний дзвоник, який сигналізує, що необхідно терміново їхати до пологового будинку. Всім вагітним в жіночій консультації завжди підраховують П Д П – передбачувану дату пологів. Але це зовсім не означає, що ви народите саме в цей день. Нормальний термін пологів вважається тридцять сім сорок два тижні. І у кожного це індивідуально. Але якщо у вас розпочалися пологи раніше, ніж на тридцять сьомому тижні, це може відбутися як двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, тридцять два, будь-який термін до тридцять сьомого тижня необхідно якнайшвидше потрапити в будь-який пологовий будинок або інший лікувальний заклад, де зможуть надати допомогу вам та вашій новонародженій дитині. Ви можете звернутися за порадою до лікаря і після того, як ви вже народили дитину. В таких випадках, як підвищення температури, слабкість, проблеми з грудним вигодовуванням, також я вам рекомендую звернутися до спеціалістів-акушерок, лікарів та неонатологів. Після пологів у жінок є нормальні виділення, які називаються лохії. Перші два-три дні після пологів вони обільні та кров'янисті. Потім їх характер змінюється на кров'янисто-слизові. Через ще декілька днів, два-три дні, вони стають більш слизові і менш кров'янисті, і повністю вони зникають лише після чотирьох-шести тижнів після пологів. Якщо виділення після пологів стали значно яскравими, алокров'янистими, або в них з'явився неприємний запах, це тривожний сигнал, що сигналізує, вам необхідно відвідати лікаря для отримання кваліфікованої консультації. Після пологів жінка може відчувати незначний тянучий або переймоподібний біль внизу живота. Це є нормально, тому що матка, яка е, зовсім донедавна вміщувала вашу дитину, повинна повернутися до попередніх розмірів. І цей процес може викликати больові відчуття, але вони дуже помірні, і ви зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо біль стає різким, нестерпним, треба звернутися до лікаря, який проконсультує та надасть кваліфіковану допомогу вам.